Дорогі наші друзі, прихильники фотомистецтва і ті сміливці, які сьогодні, незважаючи на погодні умови, завітали до цього затишного дворику Чернівецької міської ради для того, щоб разом з нами відкрити цю виставку про місто, яке, напевно, кожен чернівчанин знає чи не з пелінок. Кожен буковинець, тому що це місто живе сьогодні в нашій свідомості, в спогадах, в переказах, книжках. І насамперед кожен має свої якісь такі, знаєте, асоціації, враження, поєднання, якісь емоції приходять в голову, коли ми згадуємо слово «Відень». І в першу чергу, напевно, в Чернівцях також, коли ми кажемо «Відень», це у більшості, напевно, зразу з'являється запах запашної кави. І ця запашна кава, вона не є випадковою сьогодні тут. Тобто ми вважаємо, що спогад європейське місто, одну з головних культурних метрополій Європи і світу Відень, не можна сьогодні відділити, насолоджуватися цими фотографіями, при цьому е, куштуючи цю каву. І хочу сказати про те, що Чернівці – це до певної міри є продукт копіювання і наслідування всього віденського. Звичайно, завжди можна додати, можна допрацьовувати, заокруглювати, розвивати, але фундамент нашого міста – це те, що ми називаємо європейською урбаністикою, це є копія Відня у чернівецькому виконанні. І тому, коли чернівецькі сьогодні наші сучасники потрапляють до Відня, вони в першу чергу шукають оці схожі моменти для того, щоб так само стверджувально сказати, так, Чернівці – це маленький Відень. Тому що отака, знаєте, ну, гарна, е, гарне таке порівняння, е, воно страшенно тішить сьогодні е, нас, сучасників і сьогоднішніх мешканців Чернівців, через те, що нам здається, що Чернівці через це стають ще краще, ще гарнішими, якщо ми його порівняємо з тим великим Віднем. Хоча хочу зразу ж себе тут відкоригувати і наголосити на тому, що, напевно, віденці не вважають е, своє місто е, великими Чернівцями. І тому запрошую вас насолоджуватися цими фотографіями. Всім, хто сьогодні прийшов, ми обов'язково з великою радістю і приємністю даруємо наш каталог. Це вам відзнака за те, що ви не побоялися дощу і вірите у силу мистецтва. І запрошую до слова всіх авторів цієї виставки. Це і Броніслав Тутельман, Ігор Тимофійчук, Тарас Перун. Дуже важливо, коли ідея вона не повисає в повітрі, а вона підхоплюється, і є люди, які ідеї народжують, а є які їх виконують. І без Броніслава Тутельмана цього на цій виставці напрацювався чи не найбільше, він сидів і робив, допомагав нам і каталог зробити все. Так що, будь ласка, якщо є у вас бажання сказати кілька слів.